Доброго вечора, ми з України. Це підсумки дня в Маріуполі. Сьогодні десяте березня. Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту нуль шістдесят дев'ять крапка ком крапка ю а. І я коротко розповім вам про те, що відбувається в окупованому Маріуполі, а також е, про людей, які пов'язані з цим містом. І сьогодні я розпочну з дуже класної новини. Валерія Карпиленко, це наша захисниця, моя колега, журналістка і захисниця Маріуполя, яка була заблокована разом з азовцями і іншими військовими підрозділами на комбінаті «Азовсталь», потрапила в полон у травні минулого року, і ось вона нарешті сьогодні звільнена. І я, чесно кажучи, не можу навіть передати, наскільки легко мені сьогодні на серці, тому що це прекрасна людина, і вона має право на щастя, на вільну Україну і все, що вона пережила і під час оборони Маріуполя, і під час полону. Я сподіваюся, що зможу записати велике інтерв'ю і розповісти вам про це. А зараз просто ділюсь цією радістю і з нетерпінням чекаю повернення ще одного свого колеги Олександра Гуділіна, який зараз перебуває все ще в руках окупантів. Вірю, що скоро і Сашу зможу міцно обійняти. А тепер про новини окупованого Маріуполя. Не можу сказати, що дуже багато таких новин, які змінили життя міста. В принципі, проблеми, які існували протягом останнього року, залишаються і зараз в Маріуполі. По-перше, це проблема сміття. Воно не вирішується. Попри те, що окупанти заявили, що вже подолали цю проблему, маріупольці нам повідомляють про геть іншу ситуацію. Стихійні звалища, вони просто, особливо у віддалених мікрорайонах, особливо у приватному секторі, вони просто домінують всюди, сміття не вивозять, і люди вже просто почали самотужки боротися з цим явищем, вивішують оголошення, ну, а ну, про те, що не кидайте, не смітіть. Але сьогодні ми дізналися про те, що вже і окупаційна влада почала вдаватися до яких більш жорстких заходів. Ну, вона обіцяє відправляти людей до виправних робіт на два тижні, якщо хтось буде пійманий за розкиданням сміття там, де не треба. Проте, знаєте, це дуже непорядно з боку окупантів, тому що перш ніж вимагати від людей чистоти, треба забезпечити певну кількість цих урн, контейнерів для сміття і взагалі щоденне вивезення того сміття, бо зараз так не виглядає.
Інша проблема – це заробітна плата. З початку року окупанти не виплачували заробітну плату бюджетним своїм установам, тим, хто пішов до них працювати. Зараз кажуть, що потроху ситуація почала вирівнюватися, і ті заборгованості, які накопичилися з січня цього року, вони зараз гасяться. Проте я не знаю, чи це вже точно вирішена проблема, чи вона в стадії вирішення. Тому, якщо ви зараз мене чуєте, ну, зараз мене чують маріупольці, які знаходяться в окупації, будь ласка, напишіть в коментарях, як у вас там насправді ситуація з заробітними платами, чи поліпшилася вона, чи дійсно окупанти вирішили проблему, чи все, що вона залишається. Щодо роботи. Найскладніша ситуація у жінок в окупованому Маріуполі, бо більша частина вакансій, які потребуються в місті, це будівельні роботи, на яких жінкам неможливо або дуже важко працювати, тому для жінок от небагато варіантів для того, щоб забезпечити своє існування, якщо в неї нема великої родини, чоловіка, який би допоміг в цьому питанні. Проте виникли кризові такі вакансії, яких зараз потребує Маріуполь, окрім будівельників. По-перше, це лікарі. Ну, лікарів не вистачало і раніше, але зараз окупанти вже голос кажуть про те, що дуже потребують лікарі. Ну, хай вирішують це питання якось самі, тому що забезпечення життя на окупованих територіях – це цілковита відповідальність саме окупанта. І ще одна вакансія, яку я точно не очікувала дізнатися про неї, це вчителі. Бо ми знаємо, що близько тисячі педагогів залишилось на окупованій території, українських педагогів, які погодилися на співпрацю з ворогом, зараз викладають в маріупольських школах і в дитячих садочках під владою окупантів згідно з російськими стандартами. Директорка двадцять сьомої гімназії, так би мовити, самозвана директорка Олена Комлєва в інтерв'ю «Оплот ТБ» розповіла, що кожен вчитель, який працює у неї під її керівництвом, працює майже на дві ставки не через те, що дуже хоче грошей, а через те, що нема кому працювати, навантаженість дуже велика, і вона чесно визнала, що багато хто з вчителів відмовляються від роботи через те, що бояться перес-, кримінального переслідування української влади у разі повернення контролю над Маріуполем. І я дуже тішуся цією заявою, тому що вважаю, що от в цих побоюваннях, у цих от проблемах, які виникають у окупантів і зрадників на окупованій території Маріуполя, є і моя заслуга, і моєї роботи, і деяких моїх колег, які майже щодня повідомляють і попереджають про те, що здійснення освітнього процесу на окупованій території за російськими стандартами – це кримінальна відповідальність, яка тягне до себе не просто якесь там умовне покарання, а заборону діяльності вчителя на, на багато років і кримінальна, і просто тюрма, там, здається, якщо не помиляюсь, до восьми років позбавлення волі. Тому думайте і е, ухвалюйте правильне рішення. Ну і головна новина, про яку хотіла б точно сьогодні сказати, головна ознака життя Маріуполя останній місяць – це тотальна паспортизація. Зараз в містах, де приймають заяви на російські паспорти окупантів, вишукалися величезні черги з маріупольців. Ці черги, там люди записуються, бо ніяких електронних черг в окупованому Маріуполі не існує. Там і в кожній чергі від полутора до п'яти тисяч людей стоять і чекають, коли вони потраплять до того, що окупанти називають, так би мовити, ЦНАПом, Центром надання адміністративних послуг, але насправді це просто вкрадене і немодернізоване у Україні приміщення, де людей записують в зошит і ось таким кустарним методом надають право подати заяву на російський паспорт. Що з цього приводу хочу сказати? Дуже багато нарікань від людей поступає, що вони вимушені страждати в тих чергах, навіть якщо вони не хочуть того паспорту, вимушені їх отримати, бо не можуть користуватися, не можуть отримати роботу офіційну на окупованій території, не можуть забезпечити родини свої, не можуть отримати пенсії або соціальні виплати, якщо не мають російський паспорт. І це величезна проблема, саме тим пояснюються черги. Це по-перше. По-друге, люди скаржаться на те, що дуже багато помилок робляться е, цими адміністраторами, які оформлюють паспорти. Особливо багато помилок з'являється через неправильні переклади з української мови на російську навпаки. Ну і просто людська недбалість теж має ознаки, а ну-ка така, такі натовпи, люди просто допускають помилки. І коли ти знайшов помилку в своєму паспорті, вже готовому російському, то виправити її ти можеш тільки за гроші, повторно звернувшись до цієї організації. Це просто обурює людей. Ну і третя важлива річ, яку я дуже хочу наголосити, про яку я хочу розказати сьогодні, це відмова від українського громадянства. Тому що при отриманні російського паспорту громадянин України в окупованому Маріуполі, по-перше, складає присягу на вірність Російської Федерації і, чесно кажучи, ну не знаю, мене від цього нудить, і я не знаю, як люди це роблять. Просто не можу уявити, як треба ламати себе, щоб це робити. А по-друге, їх змушують відмовлятися від громадянства України і здавати українські паспорти. Просто без того люди повідомляють, їм не оформлюють заявку на російський паспорт. Ти маєш написати заяву: я такий-то, такий-то відмовляюсь від українського громадянства, здати український паспорт, тільки після цього у тебе беруть пакет документів на російський. Наше Ем Зе Ес вже зробила заяву з цього приводу. Вони заявили, що дії Російської Федерації, які дозволяють примусово забирати у громадян України їхні українські паспорти, порушують норми міжнародного права. Вони не визнаються українською державою такі дії, і в Ем Зе Ес України підкреслюють, що в такому випадку люди на окупованій території залишаються громадянами України попри спроби Російської Федерації позбавити їх такого права. Тобто, люди, я ще раз перекладаю понятною, зрозумілою мовою. Якщо вас змусили написати заяву про відмову від українського паспорту, якщо ви здали недобровільно свій український паспорт і насправді бажаєте залишатися громадянином України, ви таким громадянином залишаєтесь. І як тільки ви потрапите на контрольовану територію, ви зможете відновити свій загублений паспорт. Це дуже важливо, це важливий сигнал для тих людей, хто знаходиться в Маріуполі в складних умовах, коли фактично немає вибору е, брати чи не брати той клятий російський паспорт. От в такому випадку ви маєте зрозуміти, що держава Україна на вашому боці, і вона вам поверне паспорт, як тільки ви виберетеся звідти, або як тільки Україна повернеться, повер... Маріуполь поверне свої території. Я дуже сподіваюся, що це буде швидко. Дякую, що слухали. До завтра.